Джек Лондон. Легенда про Кіша. Отже, я даю тобі 6 теплих подвійних укривал, 6 великих міцних пил, 6 довгих гостролезих годзонівських ножів, 2 човни, що їх зробив Могул, великий майстер, 10 собак, дужих і витривалих у запрягу, і 3 рушниці. Хоч курок у однієї зламаний, проте рушниця добра, її можна полагодити. Кіш замовк і перебіг очима по колу уважних облич. Стояла велика рибна пора. Він пропонував Гнобові відкупне за його дочку Сусу. Це було біля місії Святого Георгія на березі Юкону. На цей час сюди приходили люди за сотні миль. Збирались племена з півночі і півдня, зі сходу і заходу, навіть із Цокіткату, із далекої Танани. І ще скажу тобі, Огнобе, ти ватаг племені Таната, а я Кіш, син Кішів, ватаг Тлунгенів. Тому, коли з лона твоєї дочки підуть мої нащадки, між обома племенами запанує дружба, велика дружба. Танана і Тлунгети стануть кровними братами на всі часи. Як я сказав, так і буде, так я і зроблю. А що ти на це скажеш, Гнобе? Гноб кивнув поважно головою. Його зморшкувате старече обличчя було спокійне і не показувало нічого з того, що мав він на думці. Тільки очі у вузьких порізах блиснули, як жар, коли він заговорив високим, надщербнутим голосом. «Але це ще не все», – сказав він. «Чого ж бо ще?» – запитав Кіш. «Хіба ж я не даю тобі повною мірою? Хіба ж в племені Таната була колись хоч одна дівчина, за яку б стільки давали? Назви мені таку». Стриманий сміх перебіг по колу, і Кіш зрозумів, що сміялися з нього. «Ні, ні, друже мій Кішу, ти не зрозумів». Гноб зробив привітний і навіть лагідний рух рукою. «Відкупне добре, дуже добре відкупне. Я згоден навіть на поламаний курок. Але це не все. Скажи, а який із тебе буде чоловік?» «Еге ж, який чоловік?» – загомоніли навкруги. «Кажуть, – вів далі високим верескливим голосом Гноб, – кажуть, що Кіш не йде слідами своїх батьків. Кажуть, що він не блукає у темряві за чужими богами, і що він став полохливий.
Лице Кішове спохмурніло. Брехня! Гримнув він. Кіш нікого не боїться. Кажуть, провадив Гноб, що він прислухається до слів білої людини із великого дому і схиляє свою голову перед Богом білої людини. І ще більше кажуть, що кров огидна богові білої людини. Кіш опустив очі і стиснув кулаки. Навколо залунав зневажливий регіт. Шаман Мадван, великий жрець племені і заклинач, зашипів щось на вухо Гнобові. Тоді він пірнув у темряву і повернувся звідти на освітлених багаттям простір разом із струнким хлопчиком. Він поставив його перед Кіша і вклав у руку Кішеві ножа. Гноб нахилився вперед. Кішу, о Кішу, чи ти насмілишся забити людину? Дивись, оце мій раб, Куцну, вдар його. О, Кіш, вдар його всією силою своєї руки. Кіцну увесь тремтів, чекаючи удару. Кіш дивився на хлопчика, і в голові йому пронеслися уривки високих моральних напоручень містера Брауна. І уявилися язики полум'я у пеклі містера Брауна. Ніж упав на землю. Хлопчик полегшено зітхнув і, хитаючись, зник у темряві. До гнобових ніг підповз величезний пес і, вищиривши зуби, намірився кинутись за хлопчиком. Шаман ударив собаку ногою. Це навело гноба на нову думку. Слухай, Кіш, що б ти зробив, коли б з тобою так повелися? Кажучи це, Гноб узяв шматок лососини і простягнув його білозубові. А коли собака хотів схопити рибу, замашно вдарив його дрючком по носі. Може, і ти, Кішу, зробив би так само, сказав він, показуючи на собаку, що плазував на землі і лизав руку господареві. Слухай, спираючись на Мадванову ручку, Гноб звівся на ноги. Я дуже старий, і тому, що я дуже старий, я скажу тобі. Твій батько, Кіш, був могутній чоловік. Він любив слухати, як співають тятиви в бою. Він кидав списа так, що кінець його прохромлював наскрізь тіло ворога. Мої очі самі це бачили. Але ти не такий. Ти зрікся крука і вклоняєшся вовкові. Ти став боятися крові і примушуєш своє плем'я її боятись. Це недобре. Коли я був маленький, такий як Куцну, в усій нашій країні не було жодної білої людини.
Потім один по одному вони прийшли до нас, і їх тепер багато. Вони неспокійне плем'я. Навіть коли вони наїдяться, вони не сидять і не спочивають коло вогнища, не думаючи, звідки взяти м'ясо на завтра. Ніби якесь прокляття лежить на них, і тому вони завжди працюють і не знають відпочинку. Кіш здригнувся. Йому згадалась якась прадавня легенда про якогось Адама, котрий жив за прадавніх часів. І він мимоволі подумав, що містер Браун казав правду. Вони з'явились всюди і простягають руки до всього, що бачать. А потім побачили вони все. Їх прибуває щораз більше, і якщо ми нічого не робитимемо, вони загарбають у нас усю землю. А племенам Крука не стане місця. Через це нам треба боротися з ними, поки переб'ємо їх усіх до одного. Тоді земля буде знову наша, і, може, наші діти і діти наших дітей будуть жити у достатках, і кістки їхні будуть вкриватися жиром. Надходить час великої боротьби, коли зіткнуться крук із вовком. Але Кіш не буде битись і не поведе на бій своє плем'я. Ось чому не годиться, щоб він взяв за себе мою дочку. Так сказав я, Гноб, ватаг плем'я Таната. Але білі люди добрі, заперечив Кіш. Вони великі люди. Вони багато дечого нас навчили. Вони дали нам укривала, ножі і рушниці, яких ми не вміли робити. Я пам'ятаю, як ми перше жили, коли їх ще не було. Я тоді ще не народився, але знаю це від мого батька. На полюванні нам доводилось підлазити близько до лося, щоб списом дістати. А тепер ми вбиваємо його з рушниці білої людини на відстані куди дальше, ніж чути дитячий крик. Ми живились м'ясом, рибою та ягодами, нічого більше не було в нас. І ми їли все без солі. А чи багато серед нас знайдеться таких, що згодилися б тепер їсти м'ясо чи рибу без солі? Його слова багатьох переконали б, якби Мадван не схопився на ноги, ледве Кіш скінчив. Одне запитання тобі, Кішу. Біла людина з великого дому каже, що бивати недобре.
А хіба ми не знаємо, що білі люди так само вбивають? Хіба ми забули великий бій на Койоку? Або бій біля Нуклекієто, коли троє білих забили 20 тоцікакатів? Ти думаєш, ми не пам'ятаємо трьох вояків з племені Таната, що їх забив білий чоловік Мелкрот? Скажи мені, Кішо, чому шаман Браун навчає тебе, що вбивати не можна, а всі його брати вбивають? Ні, не треба нам твоєї відповіді, заверещав Гноб, поки Кіш спромігся на невелику відповідь. Це зовсім просто. Цей добрий чоловік Браун хоче міцно тримати крука, допоки інші вискубують йому все пір'я. Гноб іще підвищив голос. Але доки є хоч один чоловік-танатець, що може битись, або хоча б одна дівчина, що може народити хлопця, пір'я крукове лишатиметься цілим. Гноб обернувся до сухорлявого молодика, що сидів по другий бік вогнища. Що скажеш ти, Макамуте, брат Сусу? Макамут звівся на ноги. Через усе його обличчя проходив довгий шрам, тому верхня його губа була трішки піднята, наче він посміхався, хоч цьому перечив хижий блиск у його очах. Сьогодні я проходив повз хатину купця Меклрота, почав був він зовсім про інше. На порозі сиділа дитина і гралась на сонечку. Вона глянула на мене очима Мелклрота і злякалась. Підбігла мати і заспокоїла її. Мати цієї дитини Зіска з племені тлунгетів. Голосні, розлючені вигуки покрили його голос. Він примусив усіх замовкнути, повернувся до Кіша і простягнув руку, різко показуючи на нього пальцем. Ось як. Ви віддаєте своїх жінок, ви тлунгети, а самі приходите до тантанців? Наші жінки потрібні нам самим, нам треба народити чоловіків. Багато чоловіків на той день, коли крук зіткнеться з вовком. Знявся цілий вихор схвальних вигуків, та його прорізав верескливий гнобів голос. Ну, а ти що скажеш, Носабоче, улюблений брат Сусу? Носабоч був гнучкий стрункий юнак із тонким орлиним носом і високими бровами, чистокровного індіянина. Одна повіка в нього нервово сіпалась і часом падала, і тоді здавалося, що він трохи підморгує. Тепер, коли він підвівся, повіка впала, але це не викликало сміху, як зазвичай. Усі обличчя були поважні.
Я також проходив повз хату купця Мелкрота, почав він ніжним, немов дівочим молодим голосом. Це був дуже подібний до голосу його сестри. Я бачив індіян. Краплі поту сліпили їм очі, а коліна їхні тремтіли з утоми. Я кажу, що бачив їх і чув, як вони стогнали під вагою колод, що з них купець Мелкрот будує собі склад. На свої очі я бачив, як інші рубали дрова, щоб у великому домі в шамана Брауна було тепло довгими морозними ночами. Це жіноча робота. Ніколи жоден тананець не піде її робити. Ми можемо бути кровними братами з чоловіками, але тлунгети – баби, а не чоловіки. Запала глибока тиша. Усі очі втупились у Кіша. Він роззирнувся на всі боки, уважно вдивлявся у кожне обличчя. Так, промовив він спокійно. Так, сказав ще раз і, не додаючи ні слова, пішов у темряву. Пробираючись між дітьми, що повзали по землі, і наїжаченими собаками, він перейшов через увесь великий табір і наблизився до жінки, що сиділа коло багаття. Вона плела волосінь із волокон куріння дикої повзучої лози. Часинку він мовчки дивився, як її проворні руки розплутували волокна, що все скручувались. Ця дівчина, яка так ретельно працювала, була здорова, вродлива, повногруда, і стегна у неї були широкі, створені, щоб приводити дітей. Бронзове смагляве обличчя її мінилося золотом, коли виблискувало полум'я. Волосся було чорно-синє, а очі як агат. «О, Сусу», – мовив нарешті Кіш, – «колись за тих часів, що вже минули, ти так привітно на мене дивилась, але ті дні були зовсім давно. Я привітно на тебе дивилась, бо ти був ватаг тлунгетів», – хвапливо перебила вона його. «Бо ти був великий і дужий. Так. Та це було раніше, коли починалася велика рибна пора, додала вона, ще до того, як прийшов шаман Браун і навчив тебе всього поганого, і спрямував твою ходу чужими стежками. Але я казав тобі. Вона піднесла руку, і цей рух нагадав йому її батька.
Не кажи, я знаю ті слова, що зриваються із твоїх уст. О, Кіш, я відповідаю тобі. Завше так водилося, що й риба в воді, і звір у лісі родять подібно до себе, і це добре. Так само і жінки. Вони також повинні родити подібних до себе. Навіть дівчинка, коли вона ще дитина, передчуває муку пологів, біль у грудях і тепло маленьких рученят навколо шиї. Коли вона це відчуває, вона нишком вибирає собі чоловіка, який зможе бути батьком її дітей. Так було і зі мною. Я почувала те саме, коли дивилась на тебе. Я бачила, що ти дикий і кремезний, що ти ловець і вояк, що ти не боїшся ні звіра, ні людини, що ти роздобудеш харчів, коли я буду потребувати їсти за двох, і оборониш мене від усякої небезпеки, коли настане час моєї безпорадності. Але все це було до того, як прийшов шаман Браун і навчив тебе. Але це неправда, Сусу, я чув від нього тільки добрі слова. Що не можна вбивати? Я знала, що ти це скажеш. Ну а коли так, то народжуй на світ подібних до себе, таких, що не будуть убивати, але не приходь за цим до тананців. Кажуть, що настане час, коли крук зіткнеться з вовком. Я не знаю, коли саме, бо це справа чоловіча. Але я знаю, що на той час я повинна народити вояків. Сусу, перепинив її Кіш, ти повинна вислухати, що я маю тобі сказати. Справжній чоловік узяв би дручка і примусив би вислухати, що він має сказати, глузливо засміялась вона. А ти на ось. Вона сунула йому в руку жмут волокна. Себе я не зможу віддати, а це ось бери, тобі воно більше личить, бо це жіноча робота. Він шпурнув волокна, і червоні плями гніву вкрили його бронзове обличчя. А тобі я ось що скажу, говорила далі вона. Є старовинний звичай, якого не цуралися ні мій батько, ні твій батько. Коли переможений гине в бою, переможець знімає із нього скальп, як спогад про перемогу. Але ти зрікся крука, мусиш зробити більше. Ти мусиш принести мені не скальпи, а голови, дві голови.
Тоді я дам тобі не жмут волокна, а вишитий бісером пояс сміливця і довгий ніж. Тоді я знову гляну на тебе привітно, і все буде гаразд. Так, сказав, роздумуючи Кіш. Так, повторив він, повернувшись, і зник у темряві. Ні, о Кішу, гукнула вона йому вслід. Не дві голови, а три, щонайменше. Кіш не зрадив своєї нової віри. Він жив тихомирним життям і примушував своє плем'я слухати проповіді преподобного Джонсона Брауна. Увесь час, допоки ловили рибу, він ніби зовсім не помічав тананців і не звертав уваги на лукаві натяки і глузливий сміх жінок із інших племен. Коли ж закінчили ловити рибу, Гноб і його плем'я, забравши великі припаси лососини, висушеної на сонці і задимленої, подались на полювання до верхоріччя Танати. Кіш дивився, як вони збирались, проте не пропустив служби в місії, молився і співав у хорі своїм чудовим басом. Преподобний містер Браун був у захваті від його надзвичайного голосу, слухав Кіша і щоразу більше переконувався у його щирості. Але Мелкрот мав поважний щодо цього сумнів. Він не вірив, що їх можна надовго навернути до віри, і відверто так і говорив. Але містер Браун був людина широких поглядів, і якось раз осіннього довгого вечора він так щиро боронив ці погляди, що Мелкрот втратив всі свої позиції, одну по одній, аж нарешті вигукнув у розпачі: «Та побий мене лиха година, Брауне! Але коли ваш Кіш продержиться ще 2 роки, то я й сам навернусь до віри». Містер Браун ніколи не минав такої доброї нагоди і таки на місці скріпив умову, міцно потиснув руку Малкротові. Тепер, отже, від Кішової поведінки залежало, куди потрапить душа Мелкрота по смерті. Одного разу, коли земля вкрилася першим снігом, пройшли несподівані новини. До місії святого Георгія прибув чоловік із племені Таната по набої. Він розповів, що Сусу спинила свій ласкавий погляд на Ніку, молодому, сильному мисливцеві, котрий нагромадив велике відкупне за Сусу коло вогнища гноба. Невдовзі після цього преподобний містер Браун зустрів Кіша на лісовій стежці, що спускалася до річки. У запрягу були найкращі його собаки, а на санчатах лежали найбільші і найліпші його лижви.
Куди ж ти їдеш, о Кішу? Полювати? Запитав містер Браун, наслідуючи розмову говорити індіян. Хвилину Кіш пильно дивився йому в очі, потім торкнувся собак, але за кілька кроків обернувся, ще раз глянув на місіонера і відповів: «Ні, я їду у саме пекло». На невеличкій галявині чорніли три зледені вігвами. Вони тулились один до другого і немов намагались заховатися від страшного безлюддя. Геть закопалися у сніг, за який, може, 20 ступнів з усіх боків чорніли похмурі ліси. Ясне небо синє над головою ховала туманна запона, що обіцяла незабаром сніг. Ані вітру, ані звуку, самий тільки сніг і мовчання. Та й у таборі не було звичайного руху. Мисливці натрапили на табун оленів, і полювання було вдале. Після довгого посту почалися бенкети. А тепер, серед білого дня, наївшись, вони міцно спали у своїх вігвамах з оленячих шкур. Побіля одного вігваму палало багаття. Перед ним стояло 5 пар лиж, устромлених у сніг. А коло самого вігваму сиділа Сусу. Відлога з білячої парки вкривала її голову і була щільно зав'язана на шиї. Але руки були без рукавиць і спритно працювали голкою з ниткою із сухих жил, дошиваючи останній фантастичний візерунок на шкіряному поясі, оздоблений зверху червоною матерією. Десь за житлом загавкав собака і зразу ж перестав. Батько, що спав у вігвамі, коло якого сиділа Сусу, захрипів і застогнав спросоння. «Щось погане сниться», – усміхнулась дівчина. «Старіє вже він. Не треба було давати йому так багато їсти». Вона пришила останню коралину, зав'язала вузол на нитці і підкинула дрова у вогонь. Потім дуже довго дивилась на багаття. Нараз сухий твердий сніг зарипів під чиїмось макасинами. Сусу підвела голову. Поруч із нею стояв Кіш, зігнувшись під тягарем чогось важкого, загорнутий у м'яку оленячу шкуру. Скинувши свій важкий вантаж на сніг, він сів, і часинку вони мовчки дивились один на одного. «Далека путь, о Кішу», – сказала вона. «Дуже далека путь сюди від місії святого Георгія на Юконі». «Еге», – відказав Кіш, пильно дивлячись на пояс і ніби вимірюючи його.
А де ж ніж? Запитав він. А ось. Вона витягла його з-під парки, і лезо блиснуло. Добрий ніж. Дай його мені, наказав він. Ні, Кішу, засміялась вона. Мабуть, не тобі судилось його носити. Дай його мені, промовив він знову тим самим голосом. Якраз мені судилось його і носити. Її очі, що жартівливо на нього поглядали, спинились на клинку з оленячої шкури. Сніг під ним почервонів. Що це, кров? Запитала вона. А вже ж кров. Тепер дай мені пояс і довгого ножа. Сусу раптом злякалась і водночас зраділа, коли Кіш грубо видер у неї пояс. Вона лагідно глянула на нього і відчула біль у грудях і доторк маленьких рученят у себе на шиї. Пояс зроблений для худого чоловіка, похмуро сказав Кіш і втягнув живіт. Застебнув пояс на першу дірочку. Сусу всміхнулась, і погляд її став ще лагіднішим. Навколо шиї вона знову відчула маленькі рученята. Кіш вродливий, і на нього приємно дивитись, подумала вона. А пояс, видимо, тісний. Що ж, зроблений на іншого, худого чоловіка. Та це не біда, вона може вишити ще багато поясів. Але кров, Кішу? Запитала вона, почуваючи, як у неї зростає надія. Це кров, Кішу? Це що, голови? Еге ж. Вони, мабуть, свіжі, бо кров не замерзла. Тепер не холодно, і вони свіжі, зовсім свіжі. О, Кішу, її лице спаленіло і засяяло. Для мене, Кішо? Так, для тебе. Схопивши оленячу шкуру за край, він швидким рухом її підняв. На сніг покотилися відрубані голови. Три, прошепотів він хижо. Ні, чотири щонайменше. Вона сиділа, мов прикипівши. Ось вони, всі чотири перед нею. Ніжне обличчя Ніку, старе зморщене гнобове, Макамук, що немов усміхається до неї, піднявши верхню губу, і нарешті Носабок, що, як завжди, хитро підморгує їй. Усі четверо. Вогонь спалахує і освітлює їх, а на снігу під кожним розходиться широка червона пляма. Від тепла розтанув сніг під головою гноба. Вона покотилась, перевернулась, як жива, і спинилась коло її ніг.
Сусу не ворухнулась. Кіш також не ворухнувся і, ані змигнувши, дивився на неї. Десь у лісі сосна, що зігнулась під вагою снігу, враз лунко скинула з себе свій тягар і вирівнялась, а луна глухо покотилась долиною. Ніхто не поворухнувся. Короткий день швидко згасав. Морок підступив з усіх боків, коли Білозуб підійшов до багаття і спинився, вичікуючи. Його ніхто не прогнав, і він підповз ближче. Ніздрі у Білозуба затремтіли, шерсть наїжачилась. Нюхом він відразу знайшов голову свого господаря, обережно обнюхав її, а тоді лизнув червоним язиком. Після цього ліг на сніг і, піднявши носа до першої самотньої зірки, що ледве миготіла на небі, протяжисто по-вовчому завив. Сусу отямилась і глянула на Кіша. Він вийняв довгий ніж і пильно дивився на неї. На його непохитному рішучому обличчі вона прочитала собі вирок. Відкинувши назад відлогу, вона відкрила шию і підвелась. Хвилину вона стояла нерухомо, потім кинула довгий погляд навколо себе, на узлісся, на далекі бліді зорі, на табір, на лижви в снігу. Останній довгий погляд на все, що було її життям. Налетів вітер і розвіяв її волосся. Вона обернулась і підставила вітрові лице. У голові Сусу пробігла думка про дітей, яких вона ніколи вже не народить. Вона підійшла до Кіша і сказала: «Я готова».